Хто на ліжечку відпочиває, хто де, а ми на хаті.
Все, пропаде наш пиріг.
Якщо немає іншого варіанту, тільки такий залишається. Ти моя хазяюшка. О, яка знахідка! Хоп-хоп-хоп, бистренько все зробили і все.
Дітей така хатка. Друзі, всім привіт! Доброго ранку. Ми починаємо наш влог з кухні, Толік з хати. Робимо такі рулетики, всередині змащуємо вафлю картоплею, потім кладемо або рибка, або сосиска і закручуємо. Ми робимо зараз рибкою, може потім зроблю ще з сосискою. Можна обкатувати в яйце, а можна в борошно з водичкою. Чим займаюся я, поки є світло, а я займаюся тим, що закидаю всю постіль, постільну білизну. Все в машинку. Чесно, навіть стидно казати, вона вже не, не прана, певно. Давай, давай, я не буду їсти. Давай, мама, мама викине. Вона вже не була прана, певно, з місяць. З тим світлом я, <clears throat> в мене один набір. І, виходить, ввечері я його не можу постирати, тому що треба, щоб він висох. Зранку в нас немає світла, вночі в мене, нас всі сплять. І отаке от. Тієї суботи ми трохи були зайняті. А сьогодні от саме прийшов час. І, до речі, я нарешті почала процес замовляння нової постелі, тому що так далі не може бути. Зима. Взимку ти вже на вулицю не підеш сушити, і воно тобі за годинку часу висохне. Треба набагато більше часу. Тим більше, що два дитячих ліжечка, одне наше, це все дуже довго. Тому я, напевно, що замовлю дві нових постелі для нас. Дітей є змінне, а в нас нуль. Ми, напевно, що підемо, занесемо татові з Лукою наші вафельки, щоб вони поїли. Хоча не знаю, чи буде у них там час. Я думаю, вони ті вафельки маленькі, там раз-раз в рот їх позакидав і все. Тільки треба ж розгребтися, тому що в кімнаті капець. Ліжко порожнє. Тут капець. І тут капець. І ще тут капець. Е, є в нас такі два великих одіяла. Одне, коротше, метр сімдесят на два, на двісті двадцять два, тобто ще більше за матрас, тому що матрас метр шістдесят на два. І оце теж за матрас більше. І отаке односпальне, там метр сорок на два. У нас була постіль метр сорок на два, одне, підодіяльник один був, і другий був той, що менший. Знаєте, я так того разу поміряла халатно, я тільки що це зрозуміла, тому що я собі так думала, я застеляю ліжко, нормально одіяла лягають, покривала лягають на матрас, значить там довжина два метри, там метр шістдесят, хоча я дуже сильно запорола постіль нашу тим, що не поміряла точно сантиметр в сантиметр. В нас виявилося два підодіяльника замалі. І ми так вже кантувалися років три, так як є. Зараз я вже все взяла, гарненько розклала, поміряла. Виявилося зовсім не, не так, як два на метр сорок. Я вибрала тепер не півторачку, а буду брати постіль з двома великими підодіяльниками, щоб вільно собі могли накриватися. Адам тим часом міряє зі мною, вже забрав мене сантиметра. І зараз будемо його доставати.
Субота.
Чудовий вихідний день. Хто на ліжечку відпочиває, хто де, а ми на хаті. Сьогодні будемо заливати наш підвал. Маячки, які ми того разу виставляли, вже застигли. Стоять гарно. Світло ще поки є, слава Богу. На дворі морозець мінус три градуси, якраз ідеальна погода для того, щоб заливати підвал.
Let them guide your life.
Сьогодні хочемо все по-бистрому зробити, доки є світло. Ну, як не буде світла, у нас не залишається вибору, як тільки все мішати вручну. Це буде важко, довго. А!
Я не розумію, де маліч.
Маячки оці досочки там знизу стоять, бачиш? Прибиті, це називається маячки. Вручну буде довго, важко, але якщо немає іншого варіанту, то тільки такий залишається. Ми з Лукою тільки вдвоє сьогодні прийшли на хату.
Привіт. Мама щось не захотіла. Бо Адам, Адам захоче купатися. Може тут роздітися.
Тому у нас робота буде сьогодні з Лукою. Можливо, ще тесть потім прийде до нас.
Just be patient, make a statement, try to enjoy your life.
Бетономішалку ми ще того разу сюди привезли. І вона тут стояла, чекала свого та часу. На тижні у нас не було можливості вийти. Я приїжджаю раніше, немає світла. Я приїжджаю пізніше, на дворі вже темно, вже нема коли робити. Тому дочекалися суботи. Субота в нас день праці.
Дістали ми таку гру, я поховала в коробки ці ігри. Ця машинка червона швидше і завжди доганяє зелену. Ця дорога прикольна тим, що можна як хочеш вставити її в форму. Отак можна. По-різному, по-різному. Якби були сильніші батарейки, то на оцей горбочок заїжджали б машинки. Можна ще робити отакі всякі приколи. А ще ми дістали такий потяг такою дорогою. Правда, він ледь лізе вже на тих батарейках, але музика грає. Тут ще має ведмедик сидіти. У нас тут в кутку робився Армагеддон. Тепер я прибрала, їм зробила гарне місце, щоб було де сидіти, гратися. Там в них машинки, а там така всяка всячина і столик для, для майстра. Ось тепер так виглядає це дитяче місце. Найчастіший наш напій – це чай з лимоном чорний, з бергамотом, трішки цукру і заливаємо кипяточком. М-м. Я роблю чай не дуже міцним, щоб і Адамчик міг пити. Наливаю йому в маленьку кружечку, воно холоне, і тоді даю йому. Ти будеш пити чай? Не будеш чи будеш? Не будеш? Тож ти казав, що будеш.
Буду.
То кажи буду.
Буду.
Добрий? Принесли діти в хату кота. Маленький. Е, помаленьку. У нас така ситуація робиться кожен день, тому що ми в залі п'ємо чай і біля ноутбука теж все робимо.
Бісить мене один дріт тут теліпається. Він колись був проведений туди на поле до нашої колонки. Зальємо підлогу, треба буде його звідси прибрати. Бетономішалка включається, ми знайшли розетку, вроді все нормально. Ура! Значить, робота буде! Все, працюємо.
Дуже тверда земля. Як тверда? Вона замерзла і пісок не можна вдовбати. Щебінь так само.
They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare.
Отак виходить. І зразу з тачки ми висипаємо в нашу яму. Навіть там куча є бетону, потім я залізу і це все порозсовую. Надіюсь, зараз швидко все зроблю.
That I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at
Ось так процес налагодився, тепер робота зараз піде як по маслу. Ми хочемо в яму висипати з п'ять бетономішалок, а тоді вже залізти і розрівняти. Поки є світло, то поки колотим цемент. Поки бетономішалка наша колотає, хочу розказати два таких цікавих момента. Перший. З нашого колодязя ми достали слимака. Ось він повзе в воді. О. І другий момент. Ми тачкою наливали в яму і не могли достати, тому що воно збивало мені стінку. То ми зробили як? Доску поставили, заїжджаємо доскою сюди на край і виливаємо. І воно лється собі на кучку, і все добре. Ось так ти. У мене ще залишилось один неповний, ще є чотири мішка цементу. Так що, в принципі, нам має вистачити цього на наш підвал. О, яка знахідка! Лука рився в піску і знайшов машинку, яку вони за Адамом закопали.
Не поламав.
І поламали, на. Робота йде повним ходом, так що погнали далі.
They finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless.
Що, накидали ми ту кучу, яму, висипали десь п'ять бетономішалок. У нас зараз в ямі така куча огромна. Попробую розрівняю, чи треба нам буде ще робити. Можливо, цього буде достатньо. Тримай, ну. Далі, відійди до дверей.
Ruthless. I make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Ми, значить, доколотали все, що мали доколотати. Бетономішалочку нашу помили водичкою, все чистенько, скапує. Але ми трошки перестарались. Ось, у нас є ще дві тачки, ми вилили, замішали. Їх трошки забагато вийшло. Ну, чуть-чуть. Чуть-чуть. Придеться зараз вирівнювати і все. Встигли, світло є. Може зараз в дванадцять, зараз без двадцяти. Може виключать світло, а може і ні. Зараз ми доробимо, і тоді будемо йти на обід. Я вам скажу, що добре, що ми взяли бруски на підлогу, на маяки, а не самі маячки купили. Я ходив по маячках, я драбину поставив на маячки. Тут погано видно, он, як вона стоїть на маячках. І тепер можна спокійно вилізти з ями. Не знаю, як для початківців, я думаю, все добре пройшло в нас. Вилазимо, миємо тачку і шуруємо додому. О, ножки в цементі. Ще можна буде поверху вирівняти і буде ляля. Так, тепер оцей весь бардак треба прибрати з двору. І можна їхати додому, бо нас, напевно, я собі щось так... Я відчуваю, що Аня приготувала дуже смачнющий обід, і нам треба встигнути його з'їсти.
Все закрили, все прибрали. Я, чесно кажучи, думав, що це довше буде тривати, але ми так хоп-хоп-хоп, бистренько все зробили і все. Десь за дві години впоралися. Все прибрано, все чистенько. Тепер ми їдемо додому їсти смачний обід. Аня до мене дзвонила, до речі, пару раз, але я не чув, значить будемо получати пілюлей.
Ви знаєте, друзі, нам реально пофортунило того, що тієї суботи світло виключили о дванадцятій годині. Зараз дванадцята двадцять, я чекала, поки виключать світло, його не виключили. А це, ну, взагалі класно, того, що я закинула постіль, думаю собі, ну все. Виключать світло, постіль не постирає, постирається в годині шостій, нічого не висохне, будемо з Толіком спати на, на матрасі з подушками без наволоч. Але я думаю, що достирає. Плюс це ще одна причина спекти мені пиріг. Так як зараз почався піст, то будуть проскакувати страви і пісні, і такі. Я думаю, що багато людей постить, може не багато. Ладно. Отже, сьогодні ми будемо пекти з вами пісний пиріг. Його можна пекти з будь-яким варенням. І знаєте, навіть коли не піст, ми його частенько печемо, тому що він реально дуже смачний. Мама мені виняла свій старенький, престаренький зошит. Взагалі вже він йому років і років. Так, знайшла я рецепт. Потім напишемо вам його десь, десь тут. І ще буде в описі під відео теж рецепт. Отже, давайте почнемо його пекти, тому що там такий ще прикол є, що воно має дві години стояти в холодильнику. Печеться просто надзвичайно просто. Надзвичайно. Нам треба така велика миска, як велика, середня. Потім нам потрібно, я дивіться, друзі, я печу на дві порції, тому що у нас велика сім'я, ми їмо багато. Ви можете робити на одну, рецепт буде на одну порцію. Нам потрібно сто грам дріжджів розтерти з цукром і трошки солі. Разом з тим даємо ще туди ванільний цукор, щоб все, все зразу розтерти. Тепер сюди нам потрібно додати кілограм руни. Якщо на півпорції буде п'ятсот грам, я додаю кілограм. В нас є тільки пів кілограма, зараз ще пішов мені Стасік купляти ще пів кілограма. Дали ми сюди вже кілограм руни і тепер, тепер додаємо дві літри борошна. Потім це все розкатуємо і ділимо. Ділимо ми на дві частини, щоб одна частина ми будемо знизу її викладати, а другу частину будемо викладати наверх варення.
Зрівнювати Він бере і сам крутить.
Коротше, Аня, ми залили п'ять бетономішалок і ще треба п'ятнадцять.
Ти ти брешеш.
Чесно, там маленький коточок тільки залили.
Ти брешеш. Тато казав, що вже все.
Що тато? Тато каже все, я каже, я все, каже, я вмираю. Отак він казав. Сигнал перервався і не встиг сказати.
Коротше, залили воно. Я, я в шоці ж так швидко, я собі таку думала. Аня, приготуй себе до того, що до семи вечора їх не буде. Я себе так вже приготувала, що вже все, їх цілий день не буде. Тут, виходить, ще немає першої години, вже вони прийшли. Отже, що виходить, будемо чимось займатися іншим.
Аня без лоба! Ви не звертаєте уваги, Аня постійно любить знімати собі півлоба. Отако, отако. Ви, думаю, ви помітили. Ми з нею постійно за це сваримося, але щось вона... В неї рука погано, походу, піднімається вверх.
І я просто так звикла робити.
О, знову півлоба.
Добре, Толік. Дала я сюди дві літри вже борошна, руна, все це разом йому розмир... розминаю гарненько. Не забувайте, на дві частини і в холодильник на дві години.
Приїхали ми додому, думаю, блін, зараз Аня смакоту така приготовила, а в нас супчик!
Вчорашній.
А, ще й вчорашній супчик. Ти моя хазяюшка. Каже, на, Толік, їж смакоту. Я думав, що вона щось там напекла смачненького.
Зніми.
Хоча зі смакотою ще не все втрачено, бо я дивлюсь, щось воно там колотить таке. І ще воно, коротше, нажарили якусь таку штуку червоне з зеленим. Що це таке?
Це вафлі.
Ну.
Ну пробуй і скажи, чи добре.
Ну, давай. Ну, з чим воно?
Ну, давай, предположення.
Ну, таке прикольне, але якби воно теплі було, ні? Там риба, вафля.
Там консерва, картопля, вафля.
Ну, прикольно.
Правда?
Угу. Смакота? Все нормально. <laughs> Смакота є.
Замісили ми цю штуку. Коротше, розділяємо на, на дві половини. Я, чесно кажучи, навіть не можу собі уявити, як його тут розділити. Ну, умовно, на, на такі дві, трошки борошно чи що. На такі дві кулі, о. Так ми умовно розділили наше тістечко і ставимо його в холодильник на дві години. Це присипала борошном, щоб було краще розділити. Ви тільки погляньте, друзі, яка краса. Може, та камера не передає. Ця постіль чисто, чисто, чисто біленька. Вона в мене лежала в шафі. Чим цікава ця простинь? Тим, що вона на резинках. І я думала завжди, ай, вона така незручна, я буду звичайно брати. Я завжди малим застеляла звичайну простинь. А це спробувала на резинках. Просто настільки швидко надягається, настільки все взагалі супер. Тепер буду знати, вона така махровенька йде. Те, що треба для малих.
Сьогодні я клав Адамчика спати, тому що у нас ще не, нам сьогодні треба відео закидати, а наша музика не дороблена. І Аня пішла в зал доробляти музику. У нас бардак. Все сушиться на стільчиках. І в нас, виходить, є тільки одна постіль. Вона постірана, ми її по хаті розвісили, що вона до вечора висохла, бо будемо спати на мокрому. Аня робить далі свій тортик.
But I've never seen Clearer. I don't really
Скатала один кусок, чи точніше один шарик, який вона там зліпила по бляшці. Зверху поричкове варення я достав з погребу. А зверху, я так поняв, вона буде другий. Другу кульку буде зверху накидати. І вийде такий пиріг торт.
Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.
Отакий тортик, друзі, в нас вийшов. Знаєте, це вже <laughs> ця драбинка вже зроблена просто тому, що тісто залишилося. Тому розраховуйте так, щоб було порівну на низ і наверх, щоб все було гарно. Тому що я давно вже його не робила і так вийшло. Зараз засовуємо його в духовку.
Yeah, I'm kinda stuck between a rock.
Наставляємо ми на сто вісімдесят, розігріта вже духовка була. І ставимо, для початку ставимо хай-нехай на сорок хвилин, а там буде видно. Справді, знаєте, це така в нас імпровізація того, що ми не в курсі, коли взагалі сьогодні виключать нам світло. Ми думали, що в третій годині, я думала, вже все, пропаде наш пиріг. Коротше, вроді не виключили, так що навіть не знаю, чи встигне він спектися. Ну, будемо надіятись на краще. Отакий в нас вийшов пиріг, цілий пиріжище. Посипаємо його пудрочкою зараз. Не забувайте, що в пиріжкові мало цукру і тому пудри можете не шкодувати. Все, ми готові до виключення світла, тому що пиріжка спекли, плюс відео вам закинули, все ок.
Сижу я в кімнаті і чую якийсь запах. Блін, думаю, треба піти на кухню перевірити, може вона вже того пирога виняла з духовки. Аня, а чого ти мені нічого не сказала?
Не сказала.
Щось вона незадоволена, напевно, він не вдався.
Ні, я просто дуже голодна.
<laughs> Ммм.
Ну, дивіться, і пропікся класно. Пекли скільки ми сорок хвилин чи сорок п'ять. Ммм.
Слухай, в мене слюни течуть вже.
Дуже добре, і по ньому не скажеш, що він без яєць. Підійде реально будь-яке варення. Ми брали поричкове, смородина теж може бути супер і дуже смачно ще абрикосове. Печіть, пробуйте. Рецепт ось на екрані.
Тебе ж є! Коротше, вони так всі їдять, що в мене, я не знаю, треба собі швидко. Е, блін, в мене ж язик заплітається, коли воно пахне, а я хочу їсти. Ладно, все, я йду їсти пиріг. Аня і раніше пекла такі пироги? Ммм. Але цей пиріг дійсно смачний вийшов. Так що печіть, не пошкодуєте.
Пиріг офігенний. Печіть супер пиріг.
Перекусили ми нашим тортиком, пирогом, чи як його називати. Ой, пішли ще прогулялися. Роботи зроблено багато. Кому сподобалось, ставте лайк. Хто ще не підписаний, підписуйтесь. І зустрінемося в наступному відео.
Все, друзі, всім па-па!